Доброго вечора в ефірі. Програма «Добро Ньюз. З вами Марина. Сьогодні розкажемо про таке: у Дніпрі відкрили перше в світі Міністерства добра. У складі нового органу планується управління радості та веселощів. Верховна Рада прийняла закон щодо обов'язкових семи обіймів щоденно. Народні депутати вважають, що таким чином українці зможуть стати щасливішими. А вчені дослідили, що люди здатні випромінювати світло, і якщо це підтвердиться, то кожен з нас зможе самостійно забезпечувати енергопостачання своєї оселі. Про все це розкажемо детальніше у нашому випуску. А зараз до термінових подій. Експерти передбачають перемогу України вже цього року. Вони зробили важливу заяву. Подробиці дізнаєтесь у наступному випуску. До зустрічі!